Чому сумує, плаче дзвін, і біль сердець в одне єднає, що розповісти хоче він, про що сьогодні нагадає.
Тривожні спогади ураз свічки очима розіп'яли, немов з минулого до нас вони із докором казали.
Хто відповість за ту біду, що голодом людей косила, що в Україні не одну убила гордість, пісню, силу?
Не встануть свідки із могил, вони й тоді не говорили, бо голод їх позбавив сил, а за селом росли могили.
Словами фактів вимовляє, і хоче, щоб судили ми, бо заповідь про мертвих має.
Вона бідою, горем мчить, що не забулось незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастя повниться майбутнім.